Вітаю всіх на каналі Просто Смачно. Сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви та прев'ю, ми будемо готувати незвичайний салат. Зізнаю, що коли я вперше наткнувся на цей рецепт, то подумав, що якесь дивне поєднання для салату. Але коли спробував, то виявилося, що я даремно за це переживав. Цей салат виявився дуже смачним та легко готується. Тому сьогодні ви побачите це відео. Перед початком, будь ласка, підпишіться та поставте вподобайку, а також натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Для приготування салату з курячою печінкою, кукурудзою, яйцями та морквою по-корейськи нам потрібні будуть наступні інгредієнти. Печінка куряча триста грамів, кукурудза консервована сто грамів, морква по-корейськи сто грамів, два курячих яйця, олія для смаження, майонез. По рецепту було вісімдесят п'ять грамів, але в мене пішло трошки більше. Зі спецій потрібно буде сіль та перець. Для початку відварюємо яйця вкруту. Варимо не менше восьми хвилин. Курячу печінку промиваємо та обсушуємо за допомогою паперових рушників. Нарізаємо печінку великими шматочками. Розігріваємо сковорідку з олією і викладаємо туди печінку. Накриваємо сковороду кришкою і смажимо печінку на вогні вище середнього приблизно дві хвилини. Потім зменшуємо вогонь до нижче середнього і обсмажимо печінку ще десять хвилин. Готову печінку викладаємо в миску, застелену паперовими рушниками, і залишаємо охолонути. За цей час яйця вже мали охолонути, тож переходимо до них. Чистимо їх. Оскільки в мене домашні, то дуже багато сил доведеться прикласти, щоб їх почистити. Коли нарешті це виходить, ріжемо яйця середніми кубиками. Наступне, що нам потрібно порізати, це буде печінка. Нарізаємо її середніми шматочками. От чому я не люблю готувати салати, бо постійно приходиться все нарізати, і робити це доводиться набагато довше, ніж на пришвидшеному відео. Тож підтримуй мене вподобайкою. Дякую, аж легше стало нарізати далі. Останнє, що попаде під наш ніж, це морква по-корейськи. Хоча вона вже нарізана, нам доведеться порізати її на короткі смужки. У мене на це вже не вистачило ніяких сил, тому я просто швидко порубав її ножем. Здається, вийшло навіть краще, ніж можна було подумати. Залишилася фінальна і найпростіша частина рецепту. Це просто взяти все і змішати. Тому беремо миску, висипаємо в неї печінку, яйце, моркву по-корейськи, кукурудзу та трошки майонезу. Солимо, перчимо за смаком та добре перемішуємо. Вітаю вас! Салат з курячою печінкою, кукурудзою, яйцями та морквою по-корейськи готовий. Пиши в коментарях, як тобі цей салат. Побачимось у наступний понеділок. На все добре!